Я когда мне говорят, ти розмовляєш на мові агресора, російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю, а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Уже третій день не вщухає дискусія після виступу Вєрки Сердючки на фестивалі Лайма Рандеву у Латвії, де Андрій Данилко, Вєрка Сердючка проспівала декілька легендарних хітів про Крим, Раша Goodbye, раніше була Лаша Тунбай, що означає «Бувай, Росія». Та критики коментують не феєричний виступ Сердючки, а зачепилися за поклон Пугачовій, а також невеличкий фрагмент, який заспівала Сердючка російською, аби подякувати Аллі Борисівні за підтримку України.
Ти розумієш, для того, щоб Алла Пугачова стала суперзіркою Радянського Союзу, Івасюк мав накласти на себе руки, а Стус мав гнити на нарах.
Так, це так.
Тому що таким чином створювалося ідеальне поле для того, аби такі співачки, як Алла Пугачова, ставали суперзірками. Я переконана, що якби було абсолютно конкурентне середовище, ну, Пугачова, мабуть, була б співачкою, я не оцінюю її музичні здібності, я взагалі в цьому мала...
Ти чому ж оцінити? Привіт, привіт, пока-пока, я очень буду ждать звонка.
Пока-пока. Чи вона б була названа примадонною, і аж такою зіркою, що досі їй поклоняється, наче якомусь гуру, якомусь, якійсь людині з надзвичайними знаннями і здібностями, якби інше було у неї середовище. От реально, якби це був конкурентний ринок, то, ну, не знаю, побачили б.
Аллі Пугачовій і поклон їй б'є. Але на цьому Андрій Данилко не закінчив пробивати дно. Він пішов пробивати дно в інтерв'ю латиським телеканалам, хоча це ще питання, чи йдеться про латиські телеканали. Хотілося б, звісно, аби він показав якусь позицію в цьому інтерв'ю, але він знову показав позицію лише абсолютно зрусифікованої людини, яка вхопилася за своє, за свою зрусифікованість і не може її відпустити.
Ну, тоже один из таких острых и горячих вопросов по поводу языка, как и в Украине, так и в Латвии очень сильно, очень сильно.
Везде, всегда. Я вам скажу, смотрите, я вам сразу скажу, вот я и с Лаймой говорили на эту тему, но вот если бы не русский язык, да, э, вот э, как я мог бы разговаривать с Лаймой? Она не знает украинского, я не знаю латышский.
А як спілкуються інші артисти між собою? Мене взагалі дивують всі ці маніпуляції на, секундочку, одинадцятому році війни.
Друзья, я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех му... извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня.
За що нам так? За що от вам так? От я кажу, це результат от нашої толерантності, до, яка була багато років. Ми ж всі дозволяли е, там, російській мові жити в нашій культурі, там, і так далі, і так далі. От в мене, е, ти прийди до мене в сім'ю і почни щось заради цікавості говорити російською мовою. Так, ти Діти будуть відвертатися від тебе <laughs> просто.
Сьогодні, друзі, пропоную зробити дискусію на ютуб-каналі Rostyslove Production. Якщо ви підтримуєте Андрія Данилка та виступ Сердючки перед Пугачовою та в Латвії, і загалом звернення невеличке російською і феєричний виступ, тоді ставте ваші вподобайки. Якщо ви бачите якусь там зраду чи неприязнь до Сердючки Данилка, тоді ставте дизлайк і залишіть коментар, чому ви підтримали або чому ні. Андрій Данилко вже реагує на тонни хейту та критики, а також підтримки. Сьогодні в інтерв'ю на ютуб-каналі «Грянув Грем» Данилко коментує свої дії.
Позиция, которую занимает Алла Пугачева, потому что ее посты очень точные и очень важные для многих людей. И после вот этого чудовищного ракетного удара по Охматдет, по детской клинике, Алла Борисовна написала пост, что у всего есть терпение.
Да.
Бог все видит. Это важно, что Алла Пугачева, российская певица, советская певица, она на этой стороне.
Конечно. Вот с одной стороны, вот посмотришь, думаешь, ну вы же прекрасно жили, ну могли промолчать, вот сидели себе в замке, да, там и, ну, как многие рассуждают так, а нет. И вот я не знаю, вот я же по себе сужу, да, вот в тот момент, ну кому я надо. Она битый человек, и я очень ей благодарен за это. Поэтому, что бы там ни говорили, я на ее, на ее стороне, и она э, по отношению к Украине, и э, это так, такой удар по путинской России, вот ее позиция, они успокоиться не могут.
Звичайно, голос Пугачової на Росії має значення, адже вона там була номером один. Та й досі є, адже її ім'я не зникає зі шпальтів газет. Однак Пугачова вибрала сторону добра. Можливо, втратила гроші, славу, маєтки на даний момент, але її позиція завжди була послідовною. Я проти війни.
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
Если вас попросят, споете?
Да хоть в Донецк, хоть у Киев, хоть что, куда. Там люди, где страдают. Понимаете? Война войной, а люди людьми. Это наш долг артистов. И кто этого не понимает, <laughs> хотел сказать, тот москаль. Ну, слушайте, ну, ей-богу.
Музичний смак Алли Борисівни тепер до українських пісень, вочевидь, від її чоловіка Максима Галкіна, який оновив свій репертуар і часто густо виступає українською. От тільки позавчора він виступив у Юрмалі з піснею «Смереко».
Та до нею так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, Ти так ростеш далеко.
Однак Максима також критикують в Україні. Однак чи заслужено це, коли людина виїхала з Російської Федерації, не сплачує податків в російську казну? Прошу прокоментувати і це.
Українській мові, знаєте, так лагідно на цьому фестивалі той самий таки Максим Галкін показав їй місце у вишиванці та шароварах.
Ой, смереко.
А хто це там у нас у кепочці, у масочці заховався з телефончиком? А, то це ж Андрій Данилко. Скільки ж радості, скільки щастя.
А хейт э, в Украине, э, он ранит?
Я понимаю этих людей. Я понимаю, что многие люди, но это может задевать их. Я имею в виду русский язык. Понятно. Есть некоторые, которые, ну, как по мне, хочется им сказать: ребята, не переигрывайте. Ну, вот, вот, пожалуйста, вот не переигрывайте.
Пане Андрію, ви ж прекрасно знаєте, що ви б не знали російської мови в тому випадку, якби не було трьохсотлітньої окупації України Росією. Данилко прекрасно це знає і розуміє. Данилко не дурний і знає причину і наслідок.
И вот я что должен себя ломать, да? И тем более, э, я подчеркиваю, что язык дан для того, чтобы мы понимали друг друга. А его используют просто в политических вот целях, все. Но, смотрите, я держусь этой позиции. Я могу в, лиц, в глазах других быть неправым. Э, вот они говорят, нас это триггерит, нас это триггерит, да? Ну хорошо, я понимаю вас, такое сложное время. Люди очень сложно живут, психика нарушена, все очень раздражены. И, наверное, туда не приходите на эти концерты, вы же знаете репертуар. Но специально переводить то, что не переводится, вот оно не переводится. Вот нельзя перевести «все будет хорошо», вот хорошо, все будет. Якщо так, е, ну, українською добре все, це буде добре, от уже не то.
Однак в мережі вже зробили переклад і цього хіта Сердючки. Якщо нам скажуть, ваш потяг пішов, відповідь проста: ми зачекаємо знов. І щоб на пероні сумувати не довелось, ми накриємо стіл і вип'ємо за любов. Хороше, все буде хороше, все буде хороше, і я це знаю, знаю. Хороше, все буде хороше. Дівки, ой відчуваю, загуляю, ой загуляю. Ось на це люди пишуть, витратили всього три хвилини часу. Та можна навіть хорошо залишити як суржик, бо в народі так кажуть. А якщо знайти професіонала, то, думаю, точно можна щось добре придумати і не смішити народ такими відмазками.
Я хочу увидеть небо. Я хочу увидеть небо, ты возьми меня с собой. Ага. Так все дорого сейчас. Ага.
Не знаю, особисто я якось з гумором ставлюся до Вєрки Сердючки та загалом, що вона витворяє інколи на сцені, тому що її треба сприймати як персонаж. І я думаю, що Андрій Данилко не хотів там образити українців чи щось зробити. Він товаришує з Аллою Борисівною та з Максимом Галкіном ще давним-давно. Вони знімалися у мюзиклі «За двома зайцями», та й взагалі їх багато чого поєднує. Тому Данилку приємно, що ці люди стали на сторону добра, а могли б продатися, як зробили це багато інших.
С Аллой Борисовной. Я просто вбил.
А в чем, вот в чем шум? Вот в чем?
Я специально вбил сегодня Андрей Данилко и посмотрел, что пишет, извините, что это произношу, российские таблоиды. Вот они на это акцентировали внимание. Андрей Данилко заговорил с Аллой Борисовной на русском языке и так далее.
Но они пишут Сердючка, они не пишут Данилко. Но они еще пишут так, э, Сердючка он. Ну, что, типа они пытаются мне как-то там уколоть или там я бабу играю. Вот эти все помойки, которые вот я что-то я ничего не смотрю. Сенсация, Сердючка сказал Пугачева, обратился к Пугачевой. В чем сенсация, да? Я поздоровался со сцены с человеком, которого я люблю.
Не знаю, оця вся критика, мені здається, що вона не заслужена для Данилка, адже він також допомагає Збройним силам України, закуповує для військових бронежилети, каски і тепловізори. Також можемо пригадати, що Данилко продав свій Rolls-Royce і пожертвував всі кошти на будівництво реабілітаційного центру. Нагадаю, колись Данилко придбав раритетне авто тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску, яке раніше належало лідеру британського гурту Queen Фредді Мерк'юрі. За автомобіль вторг... продаж відбувся у Лондоні на аукціоні, і за автомобіль вторгували двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів. Це двісті вісімдесят чотири з половиною тисяч доларів. Зазначається, всі отримані кошти Андрій Данилко передав для створення в Україні сучасного центру реабілітації та протезування Superhumans. Також багато каже його громадянська позиція щодо того, що він не виїхав з України і усі роки проживає у Києві. Пряма мова. Я не знаю, як там будуть розвиватися події. Я вірю в добре все одно. Я вважаю, що ворог в особі Путіна розраховує, щоб люди бігли, щоб люди кидали домівки. Я не доставляю їм цього задоволення. Я розумію, багато хто просто боїться, у них родини. Я залишився не тому, що я такий сміливець, а я навіть не розглядав такий варіант. Я абсолютно не боюся. І якщо я можу бути корисним, перебуваючи у Києві, я це роблю, сказав Данилко в інтерв'ю каналу Україна двадцять чотири. Однак все одно найбільше хейту сьогодні Данилко прилітає саме через російську мову у виступах та в інтерв'ю.
Я говорю, а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Русская, русский язык не принадлежит русской власти.
Русский язык, или как его называют, слобожанский язык, он не принадлежит России.
Русский язык не, не принадлежит территории России, не принадлежит.
Это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и э, Украина наша большая, она в каждый регион есть какие-то словечки, она очень отличается.
Якими були результати перепису в українських губерніях Російської імперії? Найбільш українською з них виявилася, ні, не Волинська, а Полтавська губернія.
Там українську назвали рідною, а значить визнали себе українцями аж дев'яносто три відсотки населення. Зараз я зроблю паузу, щоб ви змогли перетравити отриману інформацію. Так, Полтавщина сто з гаком років тому була тотально українською. Не дарма ж Котляревський, а з ним і сучасна українська література народилася саме там.
От просто прекрасна російська методичка а, про окремішність Одеси і окрему якусь одеську ідентичність, про окремішність Полтави, про слобожанську мову, слобожанський діалект Авакова, про окремі народи Донбаса, народ Д Н Р і народ Л Н Р. Ну для кого він це все розігрує? От спробував би Андрій Данилко це все розповісти в етері українського телебачення. Чого він цього не розповідає?
Це результат от нашої толерантності, до, яка була багато років. Ми ж всі дозволяли е, там, російській мові жити в нашій культурі, там, і так далі, і так далі. От в мене, е, ти прийди до мене в сім'ю і почни щось заради цікавості говорити російською мовою. Так, ти, діти будуть відвертатися від тебе. <laughs> Просто діти будуть відвертатися від тебе. Діти. Моє питання. Якби всі виключно говорили українською, тільки українською.
А відповідь яка в тебе?
Я вважаю, що ні, не було б. Тому що цей паросток, який вони запустили, він насправді на ньому, на ньому базується дуже, дуже багато речей. А я питаю однієї дитини, кажу, слухай, ти знаєш, в мене діти твого віку. Так знаєш, коли вони припинили говорити російською, тому що вони ж теж спілкувалися там, художня гімнастика, вся російськомовна, футбол, весь російськомовний там. Я кажу, знаєш, коли вони припинили? Вони брата втратили. Тобі треба брата втратити чи батька, щоб ти припинив говорити російською.